Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто вісімдесят сьоме відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І так, я буду продовжувати знімати для тебе ці відосики і далі, тому що в мене є план зробити триста шістдесят відео в цьому році. І я вперто йду до цієї цифри. І так, була і температура сорок, і був і дощ наді мною, і була лінь, але я все одно буду знімати для тебе ці відосики. Тому що я бачу, що вони тобі потрібні, я бачу лайки, я бачу відгуки тих селерів, які змінюють своє життя найкраще. Тому я роблю це саме для тебе. До речі, якщо тобі подобаються ці відосики, ну постав лайкос, не будь жмотом. З тебе всього одна секунда, а мені і алгоритмам ютубчику приємно. А сьогодні поспілкуємося про таку тему, як же правильно брати інвестиції в товарний бізнес, як все робити вірно і взагалі, чи потрібні інвестиції, чужі гроші тобі, друже. З моїм же величезним бекграундом по бізнесу я можу тобі дати конкретні поради. Інвестиції можна брати лише тоді, коли у тебе вже бізнес-модель відпрацьована на своїх грошах. Тобто дивись, яка штука. Ти не береш чужі кошти і інвестуєш в нові товари, нові гіпотези, нові рекламні канали, можливо, наприклад, інтеграцію з блогерами, або заходиш на міжнародний ринок, там на польське Allegro. На чужі гроші це робити не потрібно. У мене є така фраза пройти тропу маленькими кроками і подивитися, як там взагалі все працює, а далі вже масштабувати на чужих інвестиціях. Нема питань, це нормальна історія. І всі бізнеси так і масштабуються. Я думаю, ти читав або бачив відос про Дональда Трампа, скільки у нього було інвестицій, і саме завдяки ним він досяг тих результатів. Він має цілі квартали в Америці, які побудовані на кредитні кошти. Просто потрібно правильно рахувати і розуміти, який мультиплікатор у тебе є, з яким відсотком накрутки ти працюєш, щоб у тебе була можливість віддати і банкам або приватним особам, і собі, звичайно, залишити якусь копієчку. Дивись, як працює товарка в Україні. Якщо ти, наприклад, замовляєш товар кораблем, і він пливе два місяці, і ти торгуєш, наприклад, також цю партію, яку замовив два місяці, а зазвичай накрутка в Китаї сто відсотків чистими, то твої кошти подвоюються через чотири місяці. Наприклад, ти зробив першу ітерацію, тобто закуп товару в січні, і ти отримаєш подвоєння у квітні. Так, що таке подвоєння? Це, звичайно, сто відсотків. Добре, був один долар, а стало вже у нас в гаманці два долари. Давай думати, а під які відсотки можна брати у банків тобі інвестиції? Ну, зазвичай залучені кошти це там півтора, два, ну максимум три відсотки. Тобто за чотири місяці беремо песимістичний варіант, ти сплачеш три умножити на чотири, дванадцять відсотків якимось установам. Правильно? Правильно. А решту зі ста відсотків, тобто сто мінус дванадцять, вісімдесят вісім, ти залишиш собі. Ти вже їх або проїш, або пустиш на реінвестицію твого бізнесу. Тобто ти вже купиш більше товару, можливо, зайдеш в інші категорії, але я маю на увазі, це вже твої кошти, не кошти банка. І саме на ці кошти ти можеш тестувати і експериментувати.
Але уявимо собі, що ти поки що не такий крутий селер і ти продаєш не два місяці, а, наприклад, чотири місяці. Тобто у тебе два місяці товар пливе з Китаю і чотири місяці ти продаєш. Тобто за шість місяців ти також подвоївся. Ну давай порахуємо і таку економіку. І так, що ж виходить? шість місяців під три відсотки – це вісімнадцять відсотків ти сплачеш якимось установам або приватним особам. Але ти все одно ж заробиш сто відсотків. сто мінус вісімнадцять – це скільки? Це вісімдесят два. Так, не вісімдесят вісім, але вісімдесят два, нічого страшного. Тобто, якщо ти знаєш, що робити з грошима, куди їх інвестувати, як швидко прокрутити і продати з потрібним рівнем накрутки, то ти, звичайно, крутий чувак. Або не чувак, а дівчинка. Так, я розумію, що в мене є підписники і хлопці, і дівчатки. І дивися, яка штука. По всьому світі є інвестори, які шукають таких хлопців, які вміють працювати з мультиплікатором. І вони думають, кому ж дати гроші, хто може зробити їм, наприклад, три відсотки, але чистими, і це буде вже для них краще, ніж, наприклад, покласти на депозит в банк. І так, для них це пасивний дохід, вони дали тобі гроші, і ти по якимось датам їх віддаєш, відсотки або відсотки плюс тіло. Ну а для тебе це супер крутий ривок і рычаг для зростання. Тому я особисто вважаю, що інвестиції – це дуже круто. Ну, ти ж знаєш, що є, наприклад, за кордоном інвест-ангели, компанії, які просувають стартапи і різні інші селерські історії. Коли вони бачать, що так, вони можуть довірити свої кошти якійсь компанії, яка швидко розвивається. Але у мене є одне правило. Я тобі вже про нього казав. А правило наступне. Ти береш кошти чужі лише тоді, коли ти впевнений в тому, що у тебе на твоїх коштах все вже працює добре. Тобто ти відпрацював модель з початку до кінця на малих обсягах і далі вже масштабуєшся. От тобі звичайний приклад. Ти заходиш за кордон, наприклад, на маркетплейс Trendyol в Туреччину з одним або двома ес ка ю. Дві позиції всього ж, да? Але ти навчився їх імпортувати і з Китаю, і з України. Правильно працюєш з фулфілментом, розумієш, як працює, які варіанти умови, блокування і інше на маркетплейсі, наприклад, Trendyol. І далі вже береш інвестиції, і у тебе вже буде двадцять позицій в тому ж магазинчику, який ти відкрив під два ес ка ю. Ну а далі є диво, тобто великі гроші вже роблять великі гроші. І там ти вже можеш навіть не так швидко зростати, не іксувати кожні три місяці або чотири. Можна і навіть повільніше, але кошти будуть робити ще більші кошти. Такий, на жаль, або на щастя, закон грошей. І ми розуміємо, що так, дуже важко це саме на початку штовхати потяг, який стоїть, тобто рухатися на свої кошти без інвестицій. А далі, коли все працює, ти даєш паливо в свій бак і включаєш максимальну швидкість, і полетіли. Тому інвестуй з розумом, але розумій, що це один з елементів твого квантового стрибка на маркетплейсах. Ну а якщо ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами, як вони взагалі працюють, то більше інфо про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.